Дмитро, дуже хороший початок сезону для нашої команди. Три поєдинки, три перемоги і три матчі без пропущених голів. Ти як оборонець, який вкотре потрапляєш до збірної туру, на твою думку, за рахунок чого такі хороші результати зараз?
В першу чергу за рахунок гарної дисциплінованої гри усієї команди. Планую по максимуму допомагати перемагати в кожній грі, а збірна туру і всі інші індивідуальні відзнаки – це вже додаткова приємність, скажімо так.
Які загалом враження від повернення до команди? Наскільки змінилася ЮКСА тоді і зараз?
Змінилось в плані дисципліни, в плані гри на результат, позитивна динаміка, яка допоможе нам в цьому чемпіонаті.
Дещо видозмінений тренерський штаб, головний тренер Дмитро Валерійович Чирикал. Наскільки десь вже команда починає розуміти його вимоги, особисто твої спостереження?
Думаю, що команда розуміє вимоги, команда намагається ці вимоги виконувати. Рахую, що з кожною грою це буде все покращуватись.
Знову Кудрівка, цього разу на кубок. Які були емоції, коли дізналися супернику по жеребкуванню?
Розуміємо, що вони, напевно, захочуть взяти в нас реванш, але ми так само хочемо пройти далі в кубку, тому, рахую, буде гарна, цікава гра.
Попереду матч проти Полтави другого туру чемпіонату, перший домашній поєдинок у сезоні. Традиційно декілька слів для наших вболівальників.
Прошу вболівальників приходити на трибуни, підтримувати нас, а ми, в свою чергу, будемо вас намагатись радувати позитивною грою та, в першу чергу, результатом.